Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас буде розпаковочка. Розпаковочка з живцями. Останнім часом я не робила таких розпаковок, але сьогодні є для цього причина, тому що це дещо, ну, унікальна розпаковочка з одної сторони. Тут ну, одна цікавинка, тому я хочу поділитися з вами розпаковочкою і надіюся, що все там буде гаразд. Відправлення йшло 2 доби до мене. Температура, в принципі, плюсова. Дуже <laughs> боюся відкривати, тому що останнім часом в мене із цим також були проблеми. Тож, давайте подивимося разом, що тут у мене. От, а що у мене? Ось дивіться. Живці петунії. І тут у мене ще є добриво, я по ньому вам буду розповідати, як виглядають живці. Будемо дивитися. Живці із, бачите, в цьому таблетці. Це євроживець від Вітрофлори. От, і від фірми Fazenda Flowers. Канал такий є на YouTube. Тобто це посилочка від них. Що особливого в цій посилці, скажу трішечки пізніше. А спочатку про живці. Ось цей живець також є особливий трішки. Ага. Ну, в принципі, ніби все, слава Богу. Тому що я, дивіться, хороші живці, в принципі, коренева гарна. Це те, що по одному. Так, хочу сказати, що цей продавець, тобто, ну, я не знаю, як, я замовляла через Viber групу, узнала про цю Viber групу, знову ж таки, через YouTube канал Fazenda Flowers. Ось живці різні, якісь більші, якісь менші, але ніби все з ними добре. Дуже переживала по цьому поводу. Номерочок живець з бутоном. Оці живці, що по одному, це зовсім інша історія. Так, моє замовлення. Я замовляла по 5 штук. Там дивіться, значить, чим більше береш, тим менша ціна. Якщо по 5 штучок брати, то це буде по 35 гривень. Ось це моє замовлення, ось такі живці. В принципі, виглядають вони гарненькі, здоровенькі, хочуть квітнути. Звісно, я їм не дам, тому що треба обрізати їх. Обрізати ці всі бутончики для того, щоб вони розвивалися. Пересадити, і вони будуть квітнути.
Ось такі. Ще що тут? Хочеться ж показати все, як виглядає. Добре виглядають. В принципі, дивіться, які корінці. Дуже добре. Різні сорти. Я вже тут не скажу відразу, що це воно за сорти, але я замовляла новинки, тому що там вказано було, що новинки. Дещо з новинки, дещо те, що вже було. Я не знаю, я звикла обривати ось цю таблетку, але вона настільки крепко з корінням, що, мабуть, в деяких випадках я не буду її. Вона, дивіться, проросло прямо. Так і посажу з таблеткою. Ну, живці, знову ж таки, від вітрофлори, тобто це справжній євроживець, це не якийсь там переживцьований живець. Про це говорить і таблеточка, хоча я в таблеточці також і український живець отримувала. Ось таке все. Тепер головне, щоб воно прижилося, і чекати на те, щоб взяти з нього живець. А ось дивіться, три бутончика відразу. Тут уже воно настільки заросло корінням, що оце все потрібно обривати. Ось так. Перчатки не вділа, а воно оброблене. Ну, такі ось живці, в принципі, я довольна. Подивимося ще якісь. Ну, це така тема з живцями, що не для всіх вона цікава. Тому що, ну, не всі люблять, не всім це потрібно. Ось якась велика рослина буде. Ну, видно по ній, що вона така цупка і, знаєте, великий сам живець, не низенький. Тут можна обірвати. Це я люблю робити. Ось так. Легенько обривається і там корінці. Супер. Нічого не підмерзло, все добре заїхало. Головне тепер пересадити. От з цього можна дати їм трошки день якийсь відклигати і можна брати живець. Ось таких ось точно можна брати. Так, що ще? Ще ось такі, також гарненький живець. Дякую продавцю Fazenda Flower.
І ось такі, дивіться, які крепкі, такі гарненькі. Головне, щоб я змогла їх виглядіти, тому що це перебої з світлом, це прямо таки проблема. Проблема, я не знаю вже, як з цим справлятися, але... А ось якісь, бачите, який низенький, це значить, що рослинка буде, ну, низькоросла, вона не буде висока. Сподіваюся, що її не переобробили ретрогрантами, то вона ось не росте. Ну, а вона має таку низеньку форму. Кожен сорт росте по-іншому, тому тут треба розуміти. Ох, тепер роботи в мене на цілий вечір буде. Такі ось живчики, ну корні, прямо супер. І бутончики. Так і хочеться оце вже відразу обірвати. Так, це ми все відкрили. І тут також якісь більші рослини, і вже бутончик такий здоровий. З цим розібралися. Ага, тут по 6 штук, це видно те, що повторювалося. Тепер, о, ще якийсь подарунок. Це я не знаю, що це. Це я не замовляла, це подарунок. Ну, якась штучка, <laughs> не знаю, чесно кажучи, що це воно, ще я приділити не можна, але дивіться, яке білесеньке коріння красиве. Ось. Надіюсь, що воно виросте. Наче трохи хилитається, але я сподіваюся, з ним все добре. Так, і що тут у мене ще, як ви бачите, це добриво. Так, десь в мене тут чимось його побрізати, щоб показати ближче і самі подивитися. Ось, дивіться, літрова пляшка, ну, для сурфіній добриво. Як воно тут використовується, треба розібратися. Тепер щодо цього добрива і до живців, які були в мене по одному пофасовані. Тут все по номерам, треба, щоб я його не попутала. Ось ті живці, що по одному, це живці, які я виграла в розіграші, так скажемо. На каналі було відео, де Ну, власник каналу Михайло, здається ж, зробив розіграш, хто зробить репост на сторінці Facebook його каналу і його живців, ну, ця вся штука. Тому в нагороду там буде розігруватись приз, живці, оцих євроживців, оці, кожному по одному живцю з першої партії. І ось таке добриво. Я прийняла участь в цьому конкурсі, не конкурсі, розіграші. І виграла ось живці, я не знаю, скільки їх, тому що вони повторюються, а ті, що не повторюються, ті, що я собі не замовляла, так, я так зрозуміла, то ті по одному, а ті, що я замовляла, то ті по 6. Скажу вам чесно, перший раз я щось таке виграю, мені здається. Ну, я не так то часто в якихось розіграшах і участвую, але буває таке, участвую, ну, це беру участь правильніше. Перший раз, щоб ось так я отримала нагороду таку. Дуже, дуже вдячна, дуже вдячна Fazenda Flower за ці живці, за як це, приз, я так розумію. От, і сподіваюся, що буду надалі купувати живці на цьому каналі. У них є вайбер-група, тому кому цікаво, ви можете зайти, подивитися, що людина пропонує, і придбати собі. От. А в мене на сьогодні багато роботи, була ось така розпаковочка. Скажу, що для мене вона приємна. Буду розбиратися зараз із сортами, що там до чого, пересаджувати, мабуть, що по стаканчиках, не знаю, чи сьогодні. Можливо, сьогодні, можливо, дам їм трішечки відклигати до завтра. А там побачимо. Ну, ось так. Кому відео було цікаве чимось, поставте, будь ласка, вподобаючку. І прокоментуйте, чи берете ви участь у розіграшах, чи ви щось виграєте. От, бо я на таке не дуже маю вдачу. Ось, мені здається, перший раз, ні, колись ще якісь цукерки, ще, боже мій, то були якісь 90-ті, можливо, початок 2000-х, якісь виграла цукерки, був розіграш через газету. Ну, це, напевно, все. І це мій, тож вже багато часу пройшло, то можу сказати, що це моя перша перемога, бо я ще й зайняла там перше місце, там по місцях було. Тож, дякую ще раз. Всім вдячна за перегляд. Кому ж було цікаво, будь ласка, вподобаючку поставте, прокоментуйте це, що ви про це все думаєте, як вам мої новиночки, живці, я не знаю, чи це новиночки, всі тут, ну, в плані того, бо деякі сорти, можливо ж, і минулої, ну, вже були, я знаю, от, а деякі їх не було ще раніше.
Тож так, хто чекаю ще на нових підписників, на нових глядачів, тож підписуйтеся. Це канал про квіти. Тут я розповідаю, як вирощую. В цьому році дуже складно, тому відео мало, але я сподіваюся, що ось-ось все наладиться і будемо надалі вирощувати квіти. Буду знімати відео трішечки частіше зараз. Як би не настрою, і так, щоб і показати толком немає що, тому що дуже складний сезон в цьому році. На все добре, миру нам та гарних квіточок.